Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора всім! Я вас вітаю. Починається ще одна передача «Молитва перед сном». Так, ви ну, попали саме туди, куди треба було. <laughs> Тоді ми зараз хочу, звісно, з вами з самого початку донести Слово Боже, яке укріпить ваш дух, дасть вам надію, віру, ну, запалить вашу віру. І невдовзі ми з вами помолимося. В одному же дусі, в одній же вірі ми помолимося за рішення ваших проблем, за те, щоб ви отримали спокій, мир, і ви не просто лягли спати, але щоб ви дійсно сьогодні, ну, ви спали так, як потрібно, щоб, ну, як докладно, ви відпочивали, ви виспалися і зранку прокидалися, відчуваючи себе у найкращій формі, у найкращому стані, який може бути у вас. Тому зауважте, подивіться на екран. Зараз прочитаємо Слово Боже. Написано в книзі від Івана, перший розділ, та, з сорок п'ятого по сорок восьмий. Написано так. Пилип Натанаїла знаходить та й каже йому: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі, і пророки, Ісуса, сина Йосипового, із Назарету. І сказав йому Натанаїл: та ж хіба може бути із Назарету що добре?
І Пилип йому каже: прийди та побач. Пилип, він прийшов до Натанаїла, як хороший друг і знайомець, який хотів допомогти. Він, можливо, ну, зрозумів, що Натанаїл переживав такий скрутний момент в своєму житті, і він, як хороший друг, ну, той, хто підходить, дійсно, ну, подавати якусь не просто думку, а рішення, передавати дух для того, щоб, ну, порадувати і допомогти дійсно своєму страждалому другові. То Пилип підійшов до Натанаїла і сказав, що я знайшов, і знайшов Месію, і знайшов той, кого ми усі чекали все життя. Наш народ чекав його прихід. І так же само, як, звісно, ми з вами, можливо, не знайомі, але ж як хороший друг, той, хто бажає вам добра, бажає вам саме краще, найкращого для вас, для вашої сім'ї, здоров'я. Я хочу вам сказати, ми і знаємо той, хто може змінити ваше життя і ситуацію. Ми знаємо той, хто може дійсно дати вам можливість жити по-справжньому. І це Ісус, так, так. Ми це не говоримо про якусь, ну, казкову фігурку. Ні. Ісус живий. Ісус воскреслий. На відміну від того, як, можливо, оголошують, можливо, того, що ви знаєте, Ісус не прицвяхуваний, Він не прибитий до якогось дерева чи хреста. Да, Він, звісно, Він помер на хресті, його розп'яли, але Ісус помер і уже воскрес, і вознісся. Він переміг смерть, мої друзі. Мої дорогі, Він переміг над хворобою. Саме та хвороба, яка вас мучить, саме це страждання, це прокляття, яке вас мучить, Ісус уже переміг її. Ісус переміг цю хворобу, переміг над всіма прокляттями. Він торжествував на хресті задля перемоги усіх віруючих в Нього. Амінь. Тому я хочу вам сказати, рішення для вас існує. І як <laughs> навіть дуже смішно це звучить, як Натанаїл каже, ось хіба може бути щось добре із Назарету, як це може бути? Тому що Назарет був нікчемне місто, та і, і, і з нього нічого не е, хорошого не, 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 не вирвалося, скажімо так.
Але Пилип каже йому, прийди та побач. І хочу вам сказати, можливо, ви сумніваєтесь в дійсності церковних діяльностей, можливо, ви, ви думаєте, а що може бути добре з церкви? Я прийду туди і чим поможе мені? Прийди, да, прийдіть. Ви, які мене слухаєте, прийдіть зараз, прийдіть сьогодні, чи, ну, сьогодні вже неможливо, але ж завтра. Прийдіть вже до на, найближчого центру, центру, центру духовної допомоги. Прийдіть завтра, у вівторок чи в середу, прийдіть на служіння, ви побачите, чи хіба не зможемо вам чимось помогти. Ісус, угледівши, прочитаємо далі, Ісус, угледівши Натанаїла, що до нього іде, говорить про нього: ото, справді ізраїльтянин, що не має в нім підступу. Говорить йому Натанаїл, звідки знаєш мене? Ісус відповів і до нього і сказав, я бачу тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти. То Господь Ісус, да, Ісус, і знаєте, дорогі мої, Він не байдужий до вас. Ні, Він побачив вас. І не тільки, Він зглянувся над вами і вашим стражданням. Гаразд, і саме той же Ісус, про якого ми вам сьогодні ми розказуємо, саме той, про кого ми сьогодні вам ну, говоримо і хочемо представити. Тому що це Ісус, який, як і згідно з Біблією, ну, стоїть по правиці свого Отця, але Він стоїть там на небесах, скажімо, Він на небі, але Він не дивиться до вас байдужим. Він співчуває вам. Він переживає ваш біль. Ви можете поділитися своїми болями із ним, тому що краще за всіх він розуміє вас. Тому я хочу помолитися до Ісуса Христа за вас і просити, щоб Він прибирав із вас усі ваші болі, хвороби, щоб Він допоміг вам у ваших немочах. Амінь. Тому, якщо ви бажаєте, можливо, якщо у вас буде стаканчики води біля себе, ви можете підбрати трошечки води, якийсь стакан, та наберіть трошки води собі, ну, собі воду. І хочу освятити цю воду, щоб ми з вами помолилися і перед вашим сном поблагословили вас, ваше тіло, душу, здоров'я. Та візьміть цей стаканчик води. Якщо немає нічого страшного, заплющте очі. Господь Ісус, ми зараз молимося до Тебе, звертаємося до Тебе разом із цією людиною. Та й, звісно, ми на відстані, ми не разом в одному же місці, але ми разом в одному же дусі. Ми разом в одному, в одній же вірі. І тому зараз, Господь, ми знаємо, що для нашої віри не існує меж.
І тому, Господі, досягни, досягай цю, цю людину, де би не була вона, де би не знаходилася ж вона. І, Господь, прийди на зустріч до неї, до цієї людини, яка плаче, можливо, вона зараз на своїй подушці, можливо, на подушці, вони, можливо, на ліжку, вона плаче, Господи, ридає, і ніхто не бачить, ніхто не слухає. Вона думає, що вона нікчема, вона не потрібна нікому, але ж це неправда. Тому що ти побачив її, Господь Ісус. І ти зробив так, щоб вона підключилася до цієї трансляції. Можливо, вона вперше, вона ніколи, вона не знає, що за церква, вона не знає, що за віра, що за канал. Вона, можливо, начебто випадково потрапила до цієї трансляції, але це ж не було випадково. Я й знаю. Господь Ісус, Ти зробив так, щоб вона натрапила сюди, Господь, щоб вона слухала цю молитву, тому що Ти хотів сказати їй: я тебе обрав, я тебе обрав для себе, я хочу зцілити тебе, я маю плани на твоє життя. І так, Господі, знаю, що ці плани, вони здійсняться, вони стануться, вони збудуться для слави Твоєї. Тому звільни цю людину від усіх тягарів, від усіх немоч, від усякого зла в ім'я Ісуса Христа. І якщо ви вірите, скажіть амінь. Та пийте цю воду та і будьте зараз уздоровлені. Господь Ісус благословляє, Господь Ісус укріпляє вас, Господь Ісус зцілює вас в цю же мить. Амінь, будьте благословені. І, до речі, ну, при змозі, приходьте, приходьте до нас. Може, завтра саме. Завтра вівторок, день молитви за зцілення, за всіх хворих. Приходьте до найближчого центру духовної допомоги чи до нашого центрального офісу, який знаходиться на Тарасівській, сорок чотири, та наша церква. Ми допоможемо вам вибратися із цього стану. О десятій ранку, о п'ятнадцятій нуль нуль приходьте до нас. Буде сильна молитва за всіх, які хворі. Амінь. Нехай Господь вас благословить. Я вам бажаю солодких снів, миру, і нехай Господь Він супроводжуватиме вас на всіх ваших путях. З Богом!